Доброго вечора. Все, про що я говорю, це особисто мій шлях, який я пройшла і проходжу. І це те, що я відзнайшла за багато років пошуку. Сьогодні говорю про те, який же він Бог. Спочатку Бог у мене був дуже-дуже серйозний, дуже суворий, строгий такий. Він був схожий на такого дуже-дуже серйозного дідуся. І він сидів у мене на небі з хмарою і робив отак. Таня, ти ж маєш бути дуже серйозна, дивись мені. І потім, коли я почала шукати Бога справжнього, він почав у мене змінюватись. І зараз у мене Бог це, ну, він може бути різний. Він, ну, це і світ навколо, і сонце всередині. А, а іноді він у мене може, може бути сидіти там на небі, пити пиво, товстий, веселий, добродушний, і казати: Танюха, розслабся, все буде добре. Тобто все залежить від того, які ви вибудовуєте стосунки з ним. І ви знаєте, виявляється, знову ж таки, це мій досвід, що Бог дуже-дуже любить спілкуватися. І, і взагалі вищі сили, вони так люблять, коли ми до них звертаємося, коли ми щось просимо, коли ми радіємо, радіємо, коли ми дякуємо, коли ми з ними шуткуємо або вляпаємось, коли кажемо: блін, йолки-палки, знову вляпалась. І вони, знаєте, наче дуже-дуже ніжно так огортають тебе і кажуть: та нічого, все добре, головне, ти зрозуміла. Головне, будь щирою з собою, будь чесною сама з собою. Давай, ми поруч, пробуй, це все гра. І я вам всім бажаю, щоб е, ви виростили, я думаю, що Бога ми самі собі придумуємо і вирощуємо, щоб ми, щоб ви виростили цього Бога всередині себе та навколо, доброго до вас, який вас вірить і дуже-дуже любить. Бо він насправді дуже-дуже нас любить. Пока.